В Україні діє принцип верховенства права. Що це таке і чи дійсно це так? Зараз розберемось. Мене звати Сергій Панасюк, я професор права, і сьогодні ми розбираємо принцип верховенства права, зазначений в Конституції. Відповідно до статті восьмої в Україні визнається і діє принцип верховенства права. Що ж це таке? Ну, по суті, це означає, що найвищим в Україні є законодавство України. Хоча можна було б трохи додати, що верховенство права інколи навіть вище, аніж закон чи Конституція, адже закони можуть бути неправові. Конституція України, вона має найвищу юридичну силу відповідно до а, самої ж Конституції. Що це означає? Це єдиний писаний акт, і всі інші е, закони та інші нормативно-правові акти мають їй відповідати. Для того, до речі, існує Конституційний суд України, який дивиться на закони чи акти президента і потім нам каже, вони конституційні чи ні. Тобто, чи відповідають вони тому, що написано в Конституції, або духу Конституції, як інколи кажуть. Для того існує а, верховенство права і для того існує, по суті, верховенство Конституції як найвищого акту в системі актів України. Норми Конституції України, вони є нормами прямої дії. Отже, неважливо, а, чи порушили ваші права, передбачені законом, ви можете подати до суду, якщо порушили ваші конституційні права. Тобто, якщо щось написане в Конституції порушено, ви можете напряму звертатись до суду. Вам не обов'язково мати закон або підзаконний нормативний акт, який передбачає щось, ваше правопорушення або щось було порушено. Якщо це порушена Конституція, ви можете прямо звертатись до суду, і це гарантується самою Конституцією. Отже, верховенство права – це верховенство законодавства України на території, найвищим актом є Конституція, і по великому рахунку, якщо її порушили, ви можете одразу звертатись до суду. От що гарантує вам стаття восьма Конституції України.